Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні я прийшла в АТБ. Хочу зробити <clears throat> відеоогляд непродовольчих товарів. Я вже давно тут не знімала, тож давайте подивимось, що з'явилось в АТБ. Так, подивимось, що з'явилося в АТБ. Ось такий знайшла набір для педикюру та манікюру. Ціна на нього зараз 179 гривень. Кому треба, зверніть увагу. Фляга кишенькова 240 мл. 129 гривень зараз по акції. Так, вона з нержавіючої сталі, поліпропілена, ну і так далі. Дуже корисна реч, щітка для чищення жалюзі, двостороння. Ось така. Я раніше не бачила її. А жалюзі у кого є, то буде дуже-дуже корисно. Так, в асортименті. Щітка для чищення жалюзі 49. Ще тут я побачила ось такий пояс, зігріваючий для спини. Так, теж треба подивитися ціну. 30% вовна, а далі поліпропіленове волокно і спандекс. Пояс зігріваючий для спини 229 гривень. Ще є ось такі вітаміни. Треба подивитися теж на них ціну. Вони в асортименті є. Сиворотка вітамінна 30 мл, теж 100 гривень. Ось така. Так, це вже для чоловіків електричний паяльник за 120 гривень.
Фірма Startex. Ну, є інструкція, як користуватися, тож, я думаю, чоловіки розберуться. Є універсальні устілки, дуже зручно можна різати по своєму розміру, який потрібен. Так. А матеріал написан, з чого зроблено. Ось така універсальна устілка. Так, устілка 30 гривень майже коштує. Ось ця, що я дивилася. Угу. Кружки мальовані по 85 гривень в асортименті. З різними малюночками. Тут і український стиль, і ось такий з лимончиками. Так, ще, ну, два види я побачила. А блюдо люмінарк велике, ось таке, білого кольору, 30 сантиметрів. Ой, ось так вам видно, 30 сантиметрів на 4 літри. І це, мабуть, воно за 300 гривень. Да, діаметр 30 сантиметрів. Набір склянок для віскі 300 мл, 4 штуки. Ось такий. І зараз на нього ціна знижена майже 200 гривень за 4 штуки. Оп, зараз подивимось. Ось такі. Тримач для ножів магнітний. Ось такий. Щоб розміщувати ножи у вертикальному положенні. Ось так намальовано. А ціна 85 гривень. Ківш із нержавіючої сталі 1,44 літра, 250 гривень. Ось такий. 250 гривень.
Набір боксів 0,5 літрів, 0,95 літрів, 100 гривень. Це він чи не він, я не знаю. Бо тут три штуки я бачу. Набір боксів, як я і думала, 100 гривень майже. Килимок вхідний 35 на 58, 130 гривень майже. Ось такий. Опа. Різнокольоровий. Симпатичний. Як вам такий подобається чи ні? Welcome. Так. До речі, тут різні кольори є. Можна не такий яскравий, можна в коричневих тонах вибрати килимок. Тож є в асортименті. Великий таз емальований 8 літрів, 200 гривень. Ось такий з малюночком, квіточки. Ой, теж раніше я не бачила їх в АТБ, а зараз з'явилися великі тази емальовані, 200 гривень. Ще з'явилися ось такі великі чашки. Вони в асортименті в різних кольорах. Тут є і коричневого кольору. По 80 гривень. Вони великі, 410 мл об'єм. Ох, ну вони не дуже важкі, до речі. Тож, думаю, нічого. Кому потрібен великий об'єм. Салатники є за 45 гривень. Це, мабуть, ось ці. Чи я не знаю, що це, місочки якісь. Салатники, да, 1,8 літра. Тож, це вони за 45. До речі, тут пряжу поназавозили різну в асортименті. Пряжа Ліна вовна 100% 120 гривень за 100 грамів. Пряжа Happy Wool 80% акрил, 20% вовна 109 гривень. І ще це така ж, теж за 109. Happy Wool. Це ось така.
Серветки для сухого та вологого прибирання 10 штук 40 гривень. Для господарських потреб від бренду «Своя лінія». Так, ну будемо вважати, що це вони, <laughs> бо інших я не бачу. А для тих, хто святкує Хеллоуін, тут в АТБ вже багато всього з'явилося, усіляких аксесуарів. Ось такі шапочки є. Но ми не святкуємо. <laughs> Дітей у мене немає маленьких, а дорослі вони таке не святкують. Тож нам поки не потрібно. Але, може, вам потрібно. Ось такі перуки, наліпки є. Тож, хто святкує Хеллоуін, може прийти, обрати собі щось. Що це таке? Олівці для макіяжу на Хеллоуін. <laughs> Ох, чого тут тільки немає. Ось таке чудо. Так, декоративна текстильна фігурка гном 159 гривень. Тож, що такий гном коштує майже 160 гривень. Олівці ці для макіяжу я знайшла ціну, це 120 гривень. Маска карнавальна 40. Костюм карнавальний 150. Перука майже 100 гривень. Ну і безліч ще всяких, всяких дрібниць для святкування цього свята. Набори ось такі трубочок, дуже цікаві. А ще є в іншому варіанті ось набір трубочок 30 гривень, 4 штуки всього. Тут багато всього для Хеллоуіна, тож треба приходити і дивитися. Свічки ось по 55, ліхтарики декоративні 53, тату тимчасові по 20, наліпки по 29,90 і по 21. Різне є паутиння.
В общем, багато чого для тих, хто святкує це свято. А ми йдемо далі. Ще є чашки по 75 і склянки по 46,90. І чашки скляні теж по 75. Так, що з них що, треба з'ясовувати. <laughs> Ось такі скляночки великі з написом АТБ. Ну, до речі ж, зараз АТБ святкує свято своє, ювілей, 30 років АТБ. Ось такий ще. О. І ось такі чашечки з написом АТБ. Симпатичні. Ну, чашка 75, як я казала, а висока склянка 47 майже. Є екосумки за 160 гривень для господарських потреб. Так, ось такі сумочки. О, до речі, тут теж АТБ. А, да, АТБ написано. І карта нашої країни. Велика така сумка. Тож, кому потрібно, вона в різних кольорах, є ще в чорному кольорі. Да, в чорному і синьому. Симпатичні сумочки. І, до речі, і блокноти в цьому стилі теж для свята. Блокнотики і ось такі блокнотики на магніті. Так, а ціна? Блокнот магніт 30 листів 20 гривень. І блокнот для записів, оцей, що більший формат А5, майже 50 гривень. Ось так. Брендові. До речі, там ще висять в такому ж стилі світшоти і футболочки. Зараз подивимось. О, АТБ щось тут пише. Детальні умови на сайті треба подивитись.
До речі, це те, що я дивилася, це лімітована серія. Тож, встигніть придбати ось такі чудові брендовані речі. Ще й ручка є, до речі. Купую стікер-пак і допомагаю ЗСУ та медичним закладам. Ось така акція зараз в АТБ. Є ще екосумочка АТБ «Єдність» меншого розміру за 159. Ось така невеличка. Так. А ось і футболочки в різних кольорах і світшоти. Тепленькі. Так, ціна тут написана 750 гривень замість майже 900. Угу. Так. А футболочки у нас по 300 гривень. Теж на них знижка. І є ще шкарпеточки жіночі по 35. Так, теж в такому ж дизайні з написом АТБ і ось таким значком «Єдність». Нагадую, що АТБ зараз святкує свій ювілей 30 років. Взагалі є ще багато цікавого товару. Весь я показувати не буду. Точніше, ціну озвучувати. Я знаю, що у всіх по-різному в АТБ, і не у всіх є такий гарний асортимент. Тому краще, звісно, дивитися там, де ви мешкаєте. А я просто хочу показати, що у нас завезли. Скляночки з подвійним дном є ще. Склянка з подвійними стінками 350 мл, рельєфна, 130 гривень коштує. Ось така. Ця склянка така рельєфна і вона дуже-дуже легенька, незвична. Ми вже звикли до іншого виду склянок з подвійним дном, а ця ось така.
Така велика сковорідка 400 гривень коштує, 28 сантиметрів в діаметрі. Ось така, зараз я розверну її. Ну, я знімати не буду повністю, бо тут зачеплена. Мені незручно, покажу так вам тоді. Ось така. Велика. На всю сім'ю, якщо сім'я велика. Так, сковорідочки є та інші товари. Ще ось такі салатники великі, 26 сантиметрів. Скляночки ще. І парасолька за 140 гривень. Зараз покажу, яка. Мабуть, це вона, бо інших я не побачила. Ой, комусь, може, і треба такі листя жовті. Дуже красива. Парасолька на осінь для декора. Ну, навіть і декор тут не потрібен, бо вже листочки тут намальовані. Ось така краса парасолечка. Напівпрозора з листячком. Дуже класно фотосесії з ними робити, з такою парасолькою. А тут штрих-коду я не бачу, щоб перевірити ціну. Всім дуже дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Пока! Всім гарного дня!